Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми будемо розбирати цікаві кейси. Цікаві кейси дискредитації Збройних сил України, такого зневажливого ставлення до ветеранів російсько-української війни і мавпування досвіду Колі Тищенка. Але цього разу ми поговоримо не про Дніпро, а про Одесу. третього липня одеський лікар-ветеринар і ветеран Збройних сил України Олексій Притула виклав дуже цікаве відео. На цьому відео видно, що ветеран має тяжке поранення обох ніг і, відповідно, живе з протезами. І от прямо на робочому місці до нього прийшов такий бидлан з пуделем у червоній футболці, який вилаяв його і назвав поганим словом на «П».
Сідай. Сідай. Слухай.
А, что-то у него на бедре, похоже, как на лишай.
Де вже?
Так, сейчас, секундочку. Блин, вижу, на этом самом на ноге. Ник, встань! Встань! Сейчас, одну секунду. Вот.
Я не бачу, розумію.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты на, блядь.
Друже, ти побачив мене?
Пошел на!
Причому достеменно відомо, що на відміну від оцього сикливого матюкальника в червоній футболці, пан Притула мобілізувався до Зе Се У ще влітку дві тисячі двадцять другого року і своє тяжке поранення отримав під час наступу українських військ на Лиман. Після тривалої реабілітації і протезування у центрі Superhumans Олексій Притула повернувся до своєї клініки і продовжує працювати на посаді ветлікаря. Тобто людина повернулася зі Збройних сил України в цивільне життя і е, займається своєю улюбленою справою. І от тепер соцмережами шириться нове відео, яке в заголовках різноманітних ЗМІ проходить так: «Чоловік із Одеси вибачається перед ветераном». Давайте подивимося це відео разом.
Я прошу вибачення, тому що я реально не бачив, ви сиділи за столом, я не бачив.
Коли ти мене нахуй посилав і кричав, що я підар, ти не бачив?
Тут оцей чоловік, так би мовити, із Одеси, матюкальник, розповідає про те, що він не бачив, що ветеран з двома протезами. Хоча, вибачте, це, мабуть, треба бути сліпою людиною, щоб не бачити два великі протези ніг.
Я не бачив цього реально.
Коли я виїхав з-під столу, ти ще знаходився в кабінеті, ти не бачив, що я на протезах?
Я вже брав собаку, виходив, я був знервований. Я не хотів це зробити. Я не...
Ти не хотів? А що це було, блядь?
Я не...
Я не бачив, що у вас є складнощі. Я реально не бачив.
Знову повторюю цю мантру, що я не бачив, що у вас були складності, я не бачив, що ви ветеран російсько-української війни, який повернувся і працює в ветклініці. Бидло, просто бидло.
Тобто, якби в мене були ноги, послати мене нахуй, це типу нормально?
Искренне. Ви розумієте, ця ситуація склалася, як ви показали, але я
Як її показав? Ти бачив відео?
А тут бидло намагається виправдатися, що все не так однозначно, це просто ситуація, яку так показали. Хоча Олексій Притула виклав просто відео із камери спостереження, і нічого там не було зайвого, все було чітко. Бидло проявило себе як бидло. І ще, до речі, хочу сказати, що за моїми даними, за моєю інформацією, так як я спілкуюся із ветлікарями і з керівниками ветклінік, так, у нас є величезна частка мобілізованих лікарів-ветеринарів, і е, треба бути готовими е, до, е, до таких подій, да, коли ці ветерани повернуться додому, вони матимуть шрами, вони матимуть поранення. Якщо у вас така дуже тонка душевна організація, то готуйтеся, що вашого любімого мальтіпу буде лікувати саме ветеран російсько-української війни.
Є щось, що не потрапило на відео?
Олексій, я зайшов до вас до кабінету, та мені показалось, що ви як-то не так зі мною розмовляли.
Якщо тобі щось показалося, то, мабуть, треба йти до психіатра, щоб тобі поставили діагноз.
Я ще раз, Олексій,
Що саме? Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав?
м, я не можу сказати, там так знято відео, е, воно виглядає дуже прикро.
Як?
А бракує фрази зазвичай в таких випадках, а це все було вирвано з контексту.
Мені дуже прикро, що так сталося, але я реально говорю зараз, не на камеру, вам реально відверто говорю.
Що нам показує це відео? Що насправді, коли за спиною цього ветерана з тяжким пораненням і з протезами стояли ветерани на власних ногах, оце бидло одразу, так би мовити, пересрало. Ну а потім виявилося, що цей чоловік з Одеси, який обматюкав ветерана, не такий і простий. Насправді це потужний, матьорий учасник зелених розпилів. І, до речі, товариш багатьох топ-посадовців саме зеленої влади. Зацитую, що пише видання «Букви». Виявилось, що тим чоловіком був Вадим Шевеленко, директор і засновник «Одеса Спеценерго». Торік він засвітився як один із причетних до скандалу через розпил мільярду на реконструкції водогону для Миколаєва. І справді ось можна знайти тендерну документацію. Що далі можна знайти про цього бидлагана?
Торік наші гроші провело розслідування щодо відновлення водогону для Миколаєва, який знищили російські військові дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, залишивши місто без води. Дотепер жителі Миколаєва не мають доступу до якісної питної води. Саме завдяки отаким спеціалістам, які освоюють мільйони на тендерах. До речі, перед підготовкою цього відео я зробила невеличке опитування мешканців Миколаєва, що там у них з водою. І е, всі як один люди говорили про те, що ходіння за питною водою з баклажками – це вже стало символом міста Миколаїв. Е, що ж далі е, йдеться про цього товариша? У листопаді дві тисячі двадцять третього року Миколаївська ОВА оголосила тендер на один і нуль п'ять мільярдів гривень на реконструкцію водогону з завищенням цін на будматеріали в два-три рази. Боже, це, знаєте, лише класична е, тема. Коли у нас завищують ціни на будматеріали будь-де. Будь то велике крадівництво, будівництво, будь то будівництво фортифікаційних споруд, будь то будівництво необхідного водогону. Зокрема, найбільше коштів хотіли скерувати на водопровідні труби, які коштували у два-три рази більше порівняно з ринковими. І от, друзі, що з'ясовується, що одним із цих таких потужних підрядників якраз і був оцей товариш Шевеленко. Що пишуть у ЗМІ, чоловік володіє та керує ТОВ «Спецбудтехніка» та ТОВ «Рентал Технікст», яка була заснована лише як дванадцять днів до оголошення тендеру. Компанія мала отримати двісті вісімдесят сім мільйонів на реконструкцію водогону, а до того отримувала лише три підряди на два мільйони гривень. І от якщо порахувати нинішні підряди, то можна з'ясувати, що цей бидлаган отримав шість підрядів, шість договорів на суму сто п'ятдесят вісім і тридцять п'ять мільйонів гривень. Цікаво, що цей мужик, очевидно, знайомий із Віталієм Кімом, високопосадовцем із Миколаєва, надією багатьох українців, судячи із політичних рейтингів. Так от, на всі ці слушні зауваги, що якось воно не гоже завищувати будматеріали для миколаївського водогону, Віталій Кім уперто розповідав про те, що з цінами все добре. От, наприклад, ми можемо показати новинку із Ніквесті, де Віталій Кім стверджував, що все класно, що ото-ото нагнітають і ото всю русське ІПСО. Всі ми знаємо таку відмовку. Але потім виявилося, що з цінами все-таки щось не те, і Віталій Кім сам напряму визнав, що крадіжки на водогоні, очевидно, таки були. Ну а потім з'ясувалися ще більш цікаві знайомства. Виявилося, що до кінця дві тисячі двадцятого року цей бидлаган, який нападає на ветерана з протезами, працював у нас штатним радником Ольги Стефанішиної. Хто така Стефанішина? Це віце-прем'єр-міністерка із питань євроінтеграції. До речі, чи є він наразі цим радником чи якимсь там співробітником міністерства, Не вдалося з'ясувати, якщо хтось щось знає, то напишіть, будь ласка. Ну і знаєте, що зазвичай є класичного у цих персонажах? Це приналежність або до Російської православної церкви, або туризм на території Росії. І якщо покопатися на сторінках цього персонажа, то так, можна знайти дуже цікаву фотографію, як цей мужичок фотографувався перед Кремлем на Красній площаді в Москві. Можна сказати, що, ну, знаєте, це ж фотографія така давня, але, знаєте, з огляду, що цей мужик тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, то це фотографія відносно свіжа і могла бути зроблена уже якраз в період нападу Російської Федерації на Україну, тобто починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, короткий висновок. Вата дорвалася до великих грошей через свої знайомства у зеленій владі і вважає, що їй всі должны. І, безумовно, у цій схемі дуже заважають українські ветерани, які змушують поважати себе і бути людиною в суспільстві.
А куди він їде?
А він їде вибачення просити.
Ні.
Оце наш побратим, і він поїде туди і буде в нього просити вибачення.
До, до ветеринара?
Той побратим, який без кінцівок, це наш кінців. Я був в Бахмуті, в Авдіївці, блядь.
Ну, я з ним, я з ним спілкувався також, я просто, ну, тут,
От зараз він
Ну так він їде,
тут з самого
буде,
блядь, і
обіду.
що, щас він буде просити. Ну от бач, від самого обіду. Давайте только еще между собой, ничего не выясняйте.
Та ми ж не
Ти реально не бачиш, все, я зрозумів, блядь. Ти зазвичай з людьми, блядь, які мають усі кінцівки, розмовляєш таким чином.
Олексій, я не бачу, не бачу я, ну я реально не бачу. Ну повірте мені, ну не бачу я це.
І? Тому ти послав мене нахуй, тому що в мене було дві кінцівки, і я не обслуговував тебе так, як ти, сука, такого очікував?
Ні. Ні. Всі, ми всі живемо в країні, яка третій рік воює.
Це ти мені, сука, блядь, розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює, блядь?
Ми всі на нервах, і я. Мені дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Ти, блядь,
Як мені вибачитись?
ніяк тобі не вибачитись, блядь.
Що мені зробити?
Сука, живи нахуй з цим, блядь, і ще побачимо, блядь, як це далі, блядь, обернеться з тобою. Ти закінчив, блядь, це все? Я до цього сюди йшов, блядь.
Олексій, я дуже хотів, щоб ви мене...
Ти закінчив, я питаю? Ти щось нове мені скажеш, чи, блядь, буду така хуйня? Я тебе не вибачаю.
Я, я хотів би перед вами вибачитися.
Та їбать ти заїбав. Все, закінчили. Дякую. Ти вільний, блядь.
Цей чорт, реально чорт із Одеси, дозволяє собі влаштовувати бикотеку на ветерана на робочому місці цього самого ветерана. Чому так? Тому що саме отакі люди мулять око і заважають далі розпилювати мільйони. Тому що, знаєте, був ти бидлом, який фотографувався в дешевих джинсах на Красній площаді, а тепер ти уже ровний пацан і господар життя. Окрім того, цілком логічно, що ця чепуха із елітними знайомствами у зеленій владі, він, очевидно, знайомий з Віталієм Кімом, він був радником Ольги Стефанішиної, Так як йому дають такі потужні тендери, значить, він своя людина на Банковій. Так от цей бидлаган, очевидно, відчув таку дуже чітку тенденцію в українській владі – дискредитувати і хейтити українських ветеранів і загалом Збройні Сили України. Знаєте, оця історія прямо таки перегукується із подібним кейсом, який влаштував Колічка Тищенко, любимий кум Андрія Єрмака, у Дніпрі. Тоді теж Коля Тищенко в Раді розповідав, що а що тут той ветеран демобілізувався, не щоб то оставатися в армії, що ж це таке, от, там, от ці ветерани заважають нам жити, ходять оце з немовлятами по центру міста і заважають заробляти і жити нормальним, ровним, класним пацанам, які мають зв'язки з зеленою владою. Чому ми бачимо сплеск такої поведінки? Тому що, очевидно, у цих ждунів, ватників, любителів русского мира і фоточок на Красній площаді є величезне бажання розмазувати кожного ветерана, який заважає помиритися от прямо тут і зараз з Російською Федерацією і будувати спільний російський простір, про який дуже активно розповідає Олексій Арестович. Тому що, знаєте, оці всі українські проекти наші, українська самоідентифікація – це завжди найбільший ворог у таких людей, які тільки думають, як освоїти мільйони. Також цілком логічно, що такі подібні полупокери, вони дуже хочуть сидіти і надалі на відкатах, які буде отримувати Україна після того, коли почнеться наша поствоєнна відбудова за західні гроші. Тому яка мораль із подібних випадків? Величезний респект Олексію Притулі, ветеринарному лікарю і ветерану з Одеси, який не став мовчати і виклав оце відео без купюр в інтернет. Якщо ви одесит, я дуже прошу вас підтримати цього українського ветерана, стати клієнтом його клініки. А як же маємо реагувати ми, як українське суспільство? Мені дуже не подобається, що низка моїх колег вирішила понаписувати такі беззубі заголовки. Просто чоловік з Одеси, який напав на ветерана, вирішив вибачитися. Мені вистачило усього п'ять хвилин, щоб знайти, що це за чоловік, його біографію і його бізнесові зв'язки. І враховуючи, що ця людина займається корупціоногенними справами, тендерами, і з огляду, що розповідають миколаївці, якогось суттєвого покращення а, у плані води у місті немає, варто називати ці прізвища публічно. Ну а що загалом має в глобальному сенсі робити українське суспільство, це максимально не толерувати отаких Я вибачаюсь, хуй. Як саме можна не толерувати, я не буду озвучувати в інтернеті, але ви можете зрозуміти, що такі відео з вибаченнями – це тільки перший крок. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Без цензури», і ми розбирали зеленого бидлогана, який вважає себе господарем життя, лише тому, що він знайомий із партією «Слуга народу» і його потужними діячами. Напишіть, що ви думаєте про такі сплески насилля і чи не є це такою загальною кампанією із ненависті і дискредитації Збройних сил України.